Вітаю! Я Орест і ви на каналі про психологію на практиці. Якщо вам цікавий україномовний контент, не забудьте підписатись на канал. А сьогодні в нас постійна рубрика сто вісімдесят секунд, де я даю коротенькі практичні поради. Дуже часто люди приходять на консультацію і хочуть покращити, підняти на новий рівень, розвинути, удосконалити, поглибити свої відносини. Часто це приходять жінки і хочуть якось покращити стосунки, відносини зі своїм чоловіком. Та от є одна проблема. Для того, щоб побудувати чи покращити відносини, потрібно бажання двох людей. Тому що якщо чоловік, до прикладу, цього не хоче, то якось розвивати відносини у вас не вийде. Ну, тому що, знову ж таки, для цього потрібна воля і бажання, і дії двох людей. Якщо, до прикладу, ви дійшли до тієї ситуації, коли ви розумієте, що якщо відносини не будуть розвиватися, ви будете розлучатися, і ви, до прикладу, вирішили дати останній шанс вашим стосункам, але в той же самий момент друга половинка не хоче розвивати, не хоче вкладатися якось у відносини, максимум, що ви можете, це змінити або розвивати, або удосконалювати своє відношення. Тобто те, що стосується і залежить виключно до вас. Ви можете навчитись, можливо, якось краще поважати чоловіка, краще його підтримувати, глибше його розуміти, бути, можливо, якимось, не знаю, веселішим, <laughs> дотепнішим партнером. Це все те, над чим можете і бажано працювати особисто вам. Це те, що у вашій волі. Але якщо ви будете розраховувати, що прийшовши до психолога або прочитавши книжки по психології, подививши ролики на YouTube і почавши займатися своїми відносинами, вони автоматом будуть розвиватися, вас буде чекати розчарування. Тому що, знову ж таки, для цього потрібно не тільки ваше бажання, а бажання іншої половинки. А ви можете активно працювати над своїм відношенням до вашої половинки. І, можливо, можливо, відношення тієї людини до вас також буде змінюватись. Але, знову ж таки, це залежить від вашого вибору, від ваших цінностей. Чи готові ви за це постояти, чи готові ви за це потерпіти, чи готові ви взагалі боротись за ваші відносини. Це залишається тільки на ваш вільний вибір. Я сподіваюся, ці коротенькі роздуми і коротенька порада була вам цікава і практична. Сподіваюся, вона буде корисною. Не забудьте підписатись на канал, не забувайте, що в нас іде війна, і коли у вас є можливість, обов'язково підтримуйте руки військових і волонтерів. Бережіть себе і власне психічне здоров'я.